Знову ж таки, треба звернути увагу на те, що на відміну від Росії, в українській політичній еліти, в громадськості існує, скажімо, більш консолідована позиція щодо Румунії. Тут, і якщо виникне і в майбутньому виникне якийсь конфлікт, то позиція і еліти, і громадськості, вона буде організована. Це дає певні підстави для якогось прогнозу, для того, щоб спрогнозувати, яка буде поведінка України, української влади в майбутньому, якщо виникне якийсь конфлікт з Румунією. Дякую.
Дуже дякую, Володю. Я надам слово для пані Віри Нанівської, і ми починаємо дискусію. Борис Іванович Тарасюк, який з самого початку стежив за цим проєктом, і ми дуже йому вдячні за ті зауваження, які він нам зробив під час запуску проєкту. Але сьогодні він знову з нами зможе так само подивитись і проаналізувати з точки зору і колишнього міністра, і посла, і народного депутата, і представника опозиції. І НГО, вибачте.
Дуже дякую. Я маю кілька питань до проекту, не до змісту зовнішньої політики, а до проекту. І нам є дуже важливо, що для мене дуже важливо, мені здається, нам всім дуже важливо, щоб ми уважно подумали про те, як ми виконуємо такі проекти. І питання в мене такого роду. Тобто ні один з наших авторів нічого не говорив про те, чи ця ну, взагалі про проект не говорив ні слова. От ми просто сидимо в зовнішній політиці, в Росії чи в Європі і так далі. Але ні контексту, ні якихось зовнішніх факторів впливу або ще щось просто не було категорично. Мені здається, що це погано. І це є гострою проблемою і потребою, бо ми не можемо вийти з от цього накатаної такої дороги, з якої не можна вискокнути, невиконувальних якихось завдань, які ми переписуємо, вони не виконуються. От кілька питань мої. Які з процитованих рекомендацій були внесені в плани уряду? Взагалі. От ми кажемо, вони не були виконані. Хто мав їх виконувати? Як ми собі це передбачали і для кого ми писали ці рекомендації? Для уряду, для МЗСу, для президента особисто і так далі. Ні, я просто думаю, що треба це значно точніше, тоді можна сподіватися, що воно, якщо для президента, де воно мало з'явитися, в якій програмі, чи в якому документі, чи ще десь.
Тобто, чи ці органи знали про ці наші рекомендації? Це є робота проекту, на яку треба конче звертати увагу. Тобто, хто є, крім того, хто є тим нашим суб'єктом, для якого ми працюємо просто, але крім того, а на кого буде спиратися цей суб'єкт, яка є, англійською є слово constituency, а українською мовою це якби виборчий округ, це значить підтримка. Хто буде підтримувати і так далі. Ми на це в цьому проєкті не звертали уваги. Я хочу знову сказати, що я вважаю, що це абсолютно геніальний був проєкт, і ідея, і назва, і вона працювала прекрасно і давала дуже-дуже добрі такі якісь, я не знаю, поштовх, інерцію дії для подальшої роботи, яку ми робили. Тому в мене немає ніякої претензії до того, що зроблено, але я вважаю, що ми мусимо сьогодні тими людьми, які тут є, ще подумати, от ми наступного року знову щось робимо. То що ми вже тепер зробимо інакше? Оце і все, що я хочу сказати. Дуже вам дякую. Забула про проект.
Я буквально два слова, Борис Іванович. Проблема, як мені здається, в тому, що влада, як і ця, так і попередня, взагалі будь-яка українська влада, вона не дуже прислухається до будь-яких рекомендацій, які надходять від третього сектору. І це проблема була всі роки української незалежності, на жаль. А що стосується зовнішньої політики, то дуже яскравим прикладом того, як не дослухаються до наших рекомендацій, є той закон, ті засади зовнішньої політики, які були прийняті нашою Верховною Радою. І про зовнішню політику, до речі, там майже нічого не сказано. Там дуже загальні, дуже не такі розпливчаті формулювання, і як нам всім дуже ясно було, єдиною метою цього документу було зафіксувати поза блоками статус України. І зрозуміти з того документу, який називається засадами, в тому числі і зовнішньої політики, і внутрішньої, зрозуміти з нього, якою є українська зовнішня політика, неможливо. І той документ, який був раніше, 93-го року, він набагато змістовніший, але, на жаль, він вже втратив свою чинність.
Дякую, будь ласка, Борис Іванович.
<clears throat> Дякую. Перш за все, я хотів би привітати пані Віру Нанівську з поверненням до директорства в центрі. Мені приємно брати участь в обговоренні питань, які становлять для мене професійний інтерес, питання зовнішньої політики і з боку центру, і з боку Інституту світової політики. Я вдячний вам за цю ініціативу. І як член наглядової ради Міжнародного центру перспективних досліджень мені приємно брати участь в цьому засіданні. Я хотів би прокоментувати деякі ключові положення підготовлених рекомендацій, підготовлених рік тому, яким чином вони імплементувалися в реальну зовнішню політику. Говорити про те, що попередня влада там недостатньо або неналежним чином поставилася до цих рекомендацій, немає підстав, тому що ми можемо говорити вже про нову владу, про те, як нова влада поставилася до цих рекомендацій. І тут <clears throat> у мене так само, як і у пані Віри, питання виникає, яким чином доводилося до суб'єктів прийняття політичних рішень і реалізації зовнішньої політики ці рекомендації. Мені невідомо про те, яким чином вони доводилися і чи доводилися вони до представників нової влади. От. Тому і втрачає наполовину цінність нашого обговорення про те, що влада не виконує або не дослухається до цих рекомендацій, тому що невідомо, яким чином вони були доведені. І мова повинна вже йти зараз про нову владу, оскільки ці рекомендації були схвалені в грудні минулого року, значить, вже стара влада мало що могла зробити з приводу цих рекомендацій.
Ні, вони були для нового президента, вони не писались для нової влади.
Для нового президента.
Так, це було для нового президента.
Тепер, що стосується того, сприймалися чи не сприймалися рекомендації третього сектору. Тетяна, я сам належав до третього сектору і досі вважаю себе таким, що належить до третього сектору, і певний час, і належачи до третього сектору, виконував обов'язки міністра закордонних справ і депутата Верховної Ради. І нині не відділяю себе від третього сектору, і завжди, коли в якій би іпостасі не був, намагався підтримувати тісні зв'язки з третім сектором. З цією метою було і запроваджено експертну раду в Міністерстві закордонних справ. Цією метою, коли я очолював комітет європейської і євроатлантичної інтеграції, урядовий комітет, то я запросив туди представників третього сектору. Там була експертна рада з провідних фахівців, в тому числі присутніх тут. Тобто <clears throat> говорити про те, що все завжди було погано з тим, щоб довести думку третього сектора до тих, хто приймає політичні рішення і реалізовує зовнішню політику, неправда.